Я вас вітаю, мої любі, і ми знову з вами зустрічаємося. Сьогодні у нас прогноз для висхідних і місячних близнюків. І так, <laughs> вітаю всіх, ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного в школі Ганапаті Відя. Нагадаю, що це саме ведична астрологія Джйотіш. Так, у нас для висхідних і місячних близнюків. Поїхали. Зазвичай ми розглядаємо транзити повільних планет. Чому? Тому що саме ось ці зміни, ось ці моменти можна помітити в своєму житті. Тому що швидкі планети ми можемо навіть не помітити їхній вплив або не приділити уваги. А ось вже Сатурн, Юпітер і кармічні вузли Раху Кету, їх вплив ми не зможемо не помітити. І так, розпочинаємо з Сатурна. Сатурн у нас знаходиться зараз на небі в знаку Риби. І у близнюків це ми можемо бачити, це 10-й будинок. Про що це 10-й будинок? Це про кар'єру, про статус. І тому Сатурн там вже знаходиться доволі довго, вже з кінця березня 25-го року і буде знаходитись весь 26-й рік. І так, чого вам чекати? Ну, по-перше, це тотальний аудит того, що ви робите, або вашої професії, або підходу вашого, відповідальності, тобто перевірка, наскільки ви відповідальні, наскільки ви дотримуєтесь системи, наскільки ви організовані, так? Та чи ви відповідаєте рівню про те, що ви про себе сказали, як ви себе спозиціонували. І, наприклад, якщо ви давно прикладали багато зусиль, працювали сумлінно, все ви робили як потрібно, це те, що любить Сатурн, то, звісно, Сатурн буде піднімати вас на нові сходинки. Ну, наприклад, може пропонувати Сатурн вам підвищення, да? Або нову посаду, навіть керівну, або взагалі це може таки бути різкий-різкий зліт. І навпаки, якщо була безвідповідальність, хаос, да, на роботі, не було нічого, ну, тобто все було безсистемно, то що може бути ну, ризик скорочення, або якогось там ну, звільнення, або ну, якби заниження вашого рівня, і тому, ну, і навіть конфлікти з керівництвом. Тому, як то кажуть, всі отримують по результату. Ще один такий важливий момент – це може бути що? Да? Зміна статусу вашого. Да? Наприклад, народилася дитина, ви стали батьком чи мамою, народилися онуки, стали бабою або дідом, да? Отримали якесь звання, да? Вже новий статус. Тому це про отримання нового статусу. Наприклад, статус пенсіонера або статус студента, або статус дружини. Да? Ось всі ці моменти можуть бути.
І ще ви будете дуже помітними в соціумі, тобто ви будете постійно щось робити, вас будуть помічати. І ще дуже важливо слідкувати за ось цим балансом, як в мене вдома, як в мене на роботі, тому що може бути занадто багато трудоголізму. Да? І Сатурн в 10-му може виснажувати, і особливо, якщо ви не знаєте, як ставити кордони. Далі, Сатурн ще дає свої аспекти, да? Він кудись дивиться. І один перший аспект – це на 12-й будинок, будинок витрати, міграції, ізоляції, усамітнення. І ось там Сатурн може давати вам такі якісь поїздки, які пов'язані з відрізанням від вашого звичного життя. Ви можете опинятися в якихось не дуже комфортних умовах, тому що Сатурн ще сьомим аспектом аспектує ваш четвертий будинок і там змушує наводити порядки. Да? Яким чином? Так, щось робити відповідно до вашої нерухомості, наприклад, наводити порядки в справах, наприклад, маминих, тому що четвертий будинок – це будинок мами, також ще це будинок батьківщини, так, і автомобілів, і всі ці справи будуть потребувати, щоб там все було як надо, тому що Сатурн любить дуже, щоб все було як має бути, да, а не як комусь захочеться. Тобто все по закону, все структуровано. Ну і ще, звісно, Сатурн дає свій 10-й аспект ось сюди, на сьомий будинок, а це про відносини з партнерством. Тому це класна можливість навести порядки, да, у відносинах, хто за що відповідає, хто що робить, хто чого не робить. Ось це дуже класно. Так само і в бізнес-партнерстві. Так? Ну і взагалі Сатурн може давати бажання або кудись переїхати, або не бажання, або просто так будуть складатися обставини, що ви не хочете, але ви мусите, маєте це робити. Маєте це робити. Всі справи, які ми робимо по Сатурну, це ми маємо робити. Це не про наше бажання, це про нашу відповідальність, що ми щось комусь маємо зробити, або в першу чергу для себе. Так, тепер йдемо далі. З Сатурном ми розібралися. Сатурн – це принцип обмеження, нагадаю, і там, де він дає свій вплив, там ми можемо відчувати, що нам не так сильно комфортно, хтось або щось нас обмежує, або якась людина, або якісь обставини. Але Юпітер – це вже інша граха, інша планета, яка дає багато можливостей. Юпітер – це принцип нескінченних можливостей. Так? І у Юпітера Буде три таких фази, тому що Юпітер буде першу половину 26-го року знаходитися в Близнюках, другу частину у Раку в екзальтації, і маленький шматочок наприкінці року він ненадовго заскочить у знак Лева, а потім знову повернеться до знаку екзальтації. І так, все по черзі. З початку нового року Юпітер буде впливати, Близнюки, на ваш перший будинок. Це дуже класний вплив, тому що Юпітер впливає на вашу особистість. Про що це? Да? Це початок якогось нового циклу, тому що це ваша особистість, перший будинок. Ви можете відчувати оптимізм, приплив сил, впевненість, багато якихось нових ідей, може збільшуватися харизма, зацікавленість до навчання, тому що Юпітер аспектує п'ятим аспектом, п'ятий будинок, де навчання, але там ще й діти, бажання може розширити свою сім'ю, народити ще одну дитину. Також Юпітер аспектує сьомий будинок і разом з Сатурном дають ідеальні можливості для того, щоб зробити відносини крутими, класними, да, вивести їх на новий рівень. Ну і ще Юпітер буде аспектувати своїм дев'ятим аспектом дев'ятий будинок і знову ж таки буде розширювати можливості. Для чого? Для того, щоб щось вивчати, розвиватися, подорожувати. Ну і, звісно, у кого вже час, це гарний час не тільки навчатися, а вже і передавати знання, викладати. І тому ось перша частина року – це дуже класно, да? Ну, багато, багато нових можливостей. Але це перший будинок, це ще наша особистість, наше тіло. Є можливість набрати зайву вагу. Це ж все ж таки принцип розширення. Це наше его. Так само Юпітер може його розширити, тому будьте такими пильними і звертайте на це увагу. В другій частині вже року Юпітер переходить ось сюди, в другий будинок, і буде знаходитись в своєму найсильнішому положенні. Що це таке другий будинок? Це наша самооцінка, це наші ресурси, батьківська сім'я, це наші фінанси, це що ми їмо, да, наша їжа, це як ми кажемо, як ми спілкуємося, наша мова. Так? І тому це класна можливість для зростання доходів, можуть з'явитися нові джерела заробітку. Да, якась нова робота, бізнес, проекти, сімейна справа. Тобто ось все це для цього відкриваються можливості. Це гарний час щось накопичувати, да? І Юпітер саме буде сприяти цьому, щоб у вас був така надійний фундамент, надійна така й впевненість, гарна така самооцінка. Ну, звісно, це класний період, якщо у когось є борги, їх позакривати, ну, повчитися чомусь, да, фінансова грамотність ніколи не була зайвою. Ну і, звісно, буде фокус на чому? На харчуванні. Да? На харчуванні, на спілкуванні. Може захотітися трошки більше солоденького, тому що Юпітер – це про солодке. Так? Ну і, звісно, в батьківській сім'ї може бути, ну, таке покращення, там якась більш така гармонія. Ну і вже наприкінці року, ненадовго, Юпітер заскочить ось сюди і, звісно, трошечки розширить можливості, які пов'язані з третім будинком. Це короткі подорожі, комунікації, просування себе, щось написати, да, щось створити. Ну і тому Юпітер для близнюків дуже класно дає такі, це зростання в особистості, в фінансах, а потім вже і в комунікації. І так, йдемо далі. І останні транзити – це транзити кармічних вузлів Раху та Кету, які впливають на Кету на третій будинок, а Раху на дев'ятий. І про що це? Кету – це про все минуле, це про наші таланти, про наші борги з минулого. І Кету знаходиться в знаку Лева. Да? І що це може давати? Ну, по-перше, третій будинок, нагадаю, що це комунікації, це наші власні зусилля, це наша ініціатива, короткі подорожі. І Кету має принцип такого звуження, відрізання, такого віддалення. Так? І тому він може все зайве відрізати, відсікти все, що є неефективним, ваші якісь дії, ваші якісь контакти, можуть закриватися якісь можливості або напрямки, які саме, які не сприяють вашому розвитку, тому що Кету суто духовний вузол, да, така точка на небі показує, тобто там матеріального взагалі не дуже. Да? І тому Кету дуже буде сприяти тому, щоб ви зосередились, концентрувалися, да? А не розпорошувались і туди, і сюди, і наліво, і направо, і вперед, і взад. Це те, що люблять близнюки, тому що вони люблять все робити одночасно, купу справ і нічого не доводити до кінця, все по поверхні розмазали і побігли далі. Так?
Може бути якісь таланти відкриватися, тому що Кету – це про щось приховане, яке у нас є, але ми якось поки що з цим не скористалися. Ну, наприклад, ви можете почати щось робити руками. До цього нічого не робили, або щось писати, якусь книгу, або щось створювати, да? Ну, наприклад, якісь навчальні матеріали. Далі, Раху – це наше майбутнє. Якщо Кету минуле, Раху майбутнє, і Раху в Водолії в дев'ятому будинку. Про що це дев'ятий будинок? Це про саморозвиток, про філософію, релігію, духовність, подорожі далекі. Там батько знаходиться, там всі вчителі, і там те, що від нас очікують інші люди. Так от, Раху буде ось на все це впливати. І принцип Раху, якщо Юпітер м'яко розширює, то Раху все роздмухує, так, навіть туди, куди ми не планували, а Раху він хоче, його такий принцип, хочу всього побільше, вийти за межі дозволеного, подивитися, що там, щоб отримати новий досвід. Тому що це наше майбутнє, так? І що буде давати? Це буде давати бажання, може, вивчити якусь нову філософію, звернутися до якогось напрямку, який, ну, не притаман, наприклад, вашій сім'ї, да? Трошки розширити горизонти і зробити, ну, наприклад, як ведична культура, вона, ну, така культура, яка не всі про це знають, і це щось, здається, таке дивне, таке. Да? І ось цим, наприклад, може людина зацікавитися. Це гарний час, наприклад, подорожувати, поїхати за кордон, там повчитися. Да? Також це про різні знання. Людині захочеться піти і на одні курси, і на інші, і на треті, і все-все-все, що буде розвивати особистість. І тут важливо, да, яка буде умова успіху. Да? Ми бачимо, що Сатурн і Раху, вони поруч, да, стоять. І тут дуже важливо для близнюків, це особливо, да, необхідно відкидати все зайве і поглинати лише ту інформацію, яка для чого вам потрібна, саме щоб реалізуватися в 10-му будинку. Ось саме ця інформація тільки буде для вас корисна. Вся решта буде просто зайвою і буде створювати вам такий шум, який буде вас відволікати. Ну і, звісно, потім вже в кінці року ці вузли змінять положення Раху і Кету, да? І вони вже перейдуть, Кету перейде в другий будинок, Раху перейде в восьмий. Але це вже в кінці року, і про це буде окремо. І так, <laughs> любі близнюки, Давайте зробимо з вами підсумок. Що ж вам приносить 2026 рік? Ну, по-перше, ще раз, це кар'єра і статус. Да? Тут має бути майстерність, відповідальність, професійність. Це рік, коли близнюки мають можливість вийти на новий соціальний рівень. Да? Перезавантаження особистості, нова енергія, нові можливості, нове бачення. Так? Потім нові можливості у фінансах у другій частині, тому що Юпітер відчиняє двері у фінансовий зріст. Ну і у другій половині, вже наприкінці року, це фокус більше на комунікаціях, на інформації. Ну і вузли будуть нагадувати, кармічні вузли, що близнюкам потрібно не розпилятися, так? Тому що Раху дає багато інформації, занадто багато звідусіль, так? А Кету буде вчити фільтрувати, що ж мені потрібно, щоб себе проявити, так? Ну і тому успіх буде, якщо ви будете вибірковими. Ну і тому це рік для близнюків професійної зрілості. Є можливість стати авторитетними, впевненими, сфокусованими, професійно сильними. Ну і, звісно, це рік, який може радикально змінити ваше життя саме у сфері роботи, статусу та фінансів. І на цьому в мене все. І так, любі, якщо вам було корисно, цікаво, будь ласка, підтримайте канал. І ось якщо ви бачите QR-коди, ви можете перейти і опинитися на моїй сторінці в Instagram, де я кожен день розповідаю щось цікавеньке про події як на небі, так і на землі. Ось, і мій телеграм-канал, де я, звісно, так само публікую все те, що не влазить в Instagram, більш таку об'ємну, таку більш інформацію, да, поради на кожен день і взагалі щось цікаве із сфери джйотіш. І так, а на цьому я дякую вам за увагу до джйотіш, до ведичних знань, тому що астрологія – це та наука, яка має можливість змінити життя на краще кожній, кожній людині. І на цьому я прощаюся з вами і до зустрічі у наступному відео про висхідних і місячних раків. Я бажаю всім всього найкращого і бережіть себе. З вами була я, Науменко Наталя, і моя школа Ганапаті Віді і астрологія для кожного.